І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Дивіться, яка ситуація. Приїхав в Полтаву. Була невеличка пауза з кавунами, да? Займався там своїми справами. Також і кавуни були, все було. Сьогодні тематика відео така. Приїхав в Екватор, торговий центр, потрібно батькові вибрати подарунок, оскільки він працює не менше, ніж ми, і в нього така проблема з телефоном, він постійно розряджається, нема в нього змоги дозвонитися до нього. Ну, потрібно йому вибрати телефон. Він заслужив на цей подарунок, так що він хотів цей подарунок, але ж з весни не купив, тому що то посівна, то ще щось, як завжди. Зараз поїдемо, підемо, виберемо хороший Samsung йому. І я думаю, він служитиме вірою і правдою. Дивіться, без прицепчика. <laughs> Був сьогодні з прицепом повним кавунів. Розібрали, люди заглядають так цікаво в прицеп. Нема. Нема. Було і в автівці, все продав. Все розпродав. Залишилось машину продати. Так що пишіть в особисті повідомлення. Так що ми йдемо далі. Так, шановні, ви попали в рай для моєї коханої дружини. Вона по цим торговим центрам ходила б сутками. Ходила б годинами. Так, прийшли в Комфі, бачите? Стараюсь тут тільки брати. Тут все перевірено, все добре, все класно. Зараз виберемо телефончик. Доброго дня. Samsung надо телефон.
Зараз у нас якраз ось є спеціаліст по Samsung, Samsung телефону.
Мені такий, я вже брав вас, це буде другий за місяць. Мені треба, ну, такий.
Конкретний який?
Да, А05.
Пам'ять 128.
Зараз будемо бесідувати. Ну що, друзі, ми вже з телефоном. Батько буде сьогодні з новим телефоном. Я думаю, йому сподобається подарунок. А там буде видно. Я думаю, якщо вийде реакцію зазняти його, буде все нормально. Так, їдемо далі. Забираємо причіп і їдемо додомцю. Бо кавуни не чекають. Завтра вже потрібно привозити новий врожай свіженький. Всім добра. І ще одне, саме головне, забув сказати, мої, поки ми не поїхали, мої відео зараз йдуть із запізненням, оскільки матеріалу багато, а часу немає ні монтувати, ні виставляти. Так що такий я безсовісний.
Їдемо далі. Ми ніяк з вами не розпрощаємось. Дивіться, тут на виїзді з екватора. Ось бачите, екватор. І тут позаду мене мойка самообслуговування. Хочу помити свою ластівочку. Був би причіп і причіп помив би. Зараз помиємо автівочку, сполоснем трішки, бо немає часу вдома її і мить. Бо зараз приїжджаю зразу на поле грузитись, так що якось так. Дивіться, яка вона брудна. Брудна, бруднюща. Хвилинку, скільки воно тут вартує. Без воску, без нічого. Просто оббить. Скільки буде вартувати, гривень 20 чи 40, я не знаю. Помиємо і погнали. Блін, класна штука, аби вдома таке було. Хоча б якийсь кьорхер, ціни б не було. В принципі, машинку оббив, вже свіженька, вже красива, бачите, яка ластівочка. Можна їхати далі. На авторія виставлять отак раз. Так, таке авторія. Це робоча конячка, яка працює. Все, печем.
Це мій бокал, да?
Да.
Ззаді вас, то мій.
Тю, ёшкин матрёшкин.
Так, в мене квас.
Тебе квас, а чого?
Та я ж за рулем, я ще ж збирати.
А, збирати же ж будемо, конечно.
Та не то, що збирати, я ж за кермом постійно.
Я зрозумів тебе.
Так, ну що, давайте за середину сезону.
Ну, більшу середину, я думаю.
Більшу середину.
Це. Трошки перевалило вже за сезон.
Трошки ці, як вам сказати, батіні мучення трошки цей.
Що це таке?
Подгончик баті.
О Боже, а що ви це собі придумали?
Опача. Не ожидав? На що ви собі придумали? Будеш тепер з телефоном, зарядкою нормальною, щоб з тобою був постійний зв'язок.
Ой.
А то ж не дозвонишся. Кажу, дзвоню батькові, давай збирати кавуни. Не дозвонишся, дзвоню мамі.
Нічого.
Оце вже на смітник, то пам'ятник.
Так підожди, а куди мені це Huawei оце?
Ото ж туди.
Викинув?
Ні, надо.
На Одесу.
Ні, ти розумієш, мені,
Номера ж туди надо. А то як називається?
ну, будемо казати, буде трішки,
Дорого як пам'ять.
Доля як пам'ять.
Будеш скучати. Ну, з тим телефоном буде краще.
ну не то, що, я зрозумів.
Дивіться, яка ситуація. Дзвоню мамі, де батько? Коротше, такий каламбур, а це буде зарядку тримати дуже хорошо. Дякую тобі за труди.
Ну,
Ти трудишся не менше, ніж ми.
слухай, так ми ж трудимося на благо, як то кажуть, всій сім'ї.
Ну, на благо нашої сім'ї, да, але ж.
Ну, дивися, а я Ютуб же ж не забанений на російській мові, ні.
А ти мене.
Ну тут я ж виріс, ми з мамою виросли, та й Наталя Петровна,
Ну, коротше.
Юра, мармелад, на,
мультфільм був.
Коротше,
кусай.
Мультфільм був, не знаю його, який, ну, то есть, смисл який того мультфільму.
Скліфосовський.
Оце
В кінці вже ж всієї роботи кожен отримав по своїй роботі. А фраза така була: по роботі і награда.
Да. Все, хай служить, батько, хай служить.
Дякуємо. Дякуємо.
Це від нашої невеличкої сім'ї Бережних.
Дякуємо. Ну,
Вашій сім'ї Бережних.
дякуємо.
Підписникам щось скажи.
Фух. Підписникам я бажаю їм всім здоров'я, миру і цінуйте, цінуйте блогера.
Таких дітей.
Мого синочка, самого кращого і невісточку.
Підписуйтесь.
Ну, я взагалі ціную свою сім'ю і бажаю всім здоров'я і всім підписникам також.
Все, давайте.
Ура!
Вечерям та їдемо цей кавуни збирати, бо завтра люди чекають на врожай.
Здоров'я і миру. Давайте.
Всім добра. Варітніший?
Ну, звісно, проти цього хайвея.
А ну, пленку знімай.
Мені треба до нього буде звикнути.
Мама, нам надо витати.
Розпаковка. Прям новий-новий, де.
Розпаковка.
Прям з заводу.
Та нічого собі. О Боже.
З китайського.
Та ну.
Включай.
На пальчик мочи.
Подожди.
Збоку ось. А, він включений.
Угу.
Мочай, мочай пальчик.
Раз. Ну, в цілому, я тут пару фоток зробив.
Угу.
Ось, Валерчик, бачите? Раз, два, щось фоткав.
Угу.
Комфі.
Класно?
Так що, хай служить, бать.
Да.
Ну, в цілому, Іванка все настроїть тобі буде.
Угу. Дякую, дякую.
Камера хороша. Та по сравненню, це вже морально застарілий.
Ні, ну.
Тут я ще й взяв на 128 гіг, ще якщо флешку кинеш, це,
Чуєш, ну це з 20-го року, в принципі. Я на нього не той.
ну, трошки більше і краще.
Не обращаю.
Ну, він батареї не держить. Тут, по-моєму, 5000 цих. Батарея хороша. Буде, хоч до тебе дозвонюсь. Так.
Та ну, слава Богу.
Так, поки моя кохана тут настраює батькові телефон, а ну дивіться, все там все чітко. Настраює, настраює. Я вам зараз покажу, в якому стані цей батьків телефон старий. Так, дивіться, що у ньому тут. І солома, і грязюка. Ну, видно, сільський телефон. По господарству постійно з ним. І в воду, і в вогонь, як кажуть. Так що це вже історія. Тут 16 гіг пам'яті всього своєї. Так що це вже історія. Захара, якби в Захара не було б телефона, да? Ми б тобі його віддали. А так це вже.
Да.
А у дідуся лежить на поличці.
Мені цей телефон так нравився. А так він буде пилюки нападати і все.
Та вже припадай. Ну все вже. Так, і їдемо збирати кавуни, бо щось ми розбалакались. Поки там дівчата обмивають телефон, ми ось з батьком. Видно батька чи ні? Ми з батьком перевозимо врожай. Бачите, потихеньку. До такої пізньої години.
Ой, зараз що? Зараз покупатися, повечерять та їдемо знову зранку в місто. Якось так, друзі. Так що, бачите, шановні, батько завжди зі мною.
Ну.
І в темну пору, і в світлу, і працюємо. Так що, батя, тобі дякую за допомогу, за плече, за підтримку.
Ну.
Так, тепер точно все. Я думаю, завтра вімкнемось, бо сьогодні і так дуже багато проробили роботи. Так що, а ви кажете, Валерчик сидить, нічого не робить. Працюємо. Ще раз працюємо. Всім добра, всім тихої ночі. Знаєте, що я вам скажу? Покой нам только снится. Дивіться, знайшов йожика. Шановні. Це спеціально для вас. Бачите, який йожик. Ну хай гуляє. Хай займається своїми справами. Я не знаю. У мене такий ненормований графік. Тільки з вами попрощався. Повечеряв. Коли на тобі, згадав же ж за свого підписника, який ось, бачите, колхозниця, диньки мої домашні, який мені вже разів три, мабуть, позвонив, уточнив, що він диньки хоче. Фірмові з Валерчика огороду. Я ж не проти. Я ж не проти, зараз будемо шукати. Шукати спілу тільки. Йдемо он туди в самий край і будемо дивитися. Так, щось тут жовтіє також. Зараз будемо шукати. Якщо хочуть люди, будуть їм диньки. Так. Дивимось. Дивимось, дивимось. Бачите, вони ще якісь чорні. Ну, ось така щось жовта. Іди ж ти сюди, правильно? Правильно. Ось жовта. Так, динька, динька. Ось жовта. І це ще з чорним трошки. Цю не зриваємо. Так, на що я такий ось пакет? Зараз закидаємо. Йдемо далі шукати. Так, а їжак ніяк не здвинеться з місця, да? Чи це твій дім? Що сказати? Ось назбирав я трошки диньок. Бачите, маленькі, колхозниця, але ж домашні. Так, ну що, йдемо далі.